Добрий день! Вітаю на каналі. Сьогодні 4 вересня 2025 року і ми з вами знаходимося на полонезі. Ще раз кажу, полонезу у нас небагато, на продаж його немає, але я просто хочу показати відео, зняти всякі різні сорти. Подивіться, дивіться, які ягоди гарні. Ще до цього часу я якось знімав тиждень назад. Там ще не було що знімати. Я казав, нема що зняти, там тільки починається. А зараз тут просто все загружено. От ті гілки вже аж на землю лягають, швидше за всього його треба буде підв'язувати. Дивіться, які ягоди. Це за днів два вони настигли. Буквально. Вже отак схиляються, бачите, що робить. До землі прихиляються. Вони не можуть не прихилятися, бо тут сила ягід. От подивіться, от гілячка з зеленими ягодами, гляньте. Все повністю бджілка запилює. Стільки ягід, ну я навіть не знаю, скільки тут десятків. А це гілячки просто. Гілячка тонка, ось мала невеличка гілячка, бачите, лежить на землі. Піднімаю. Подивіться, що робиться. Які ягоди. А гілячка така тонесенька-тонесенька. Ягоди конічні, таке в полісся світле забарвлення мають. Тут поруч така гілочка. А оце взагалі, зараз я підніму, глянете. Що тут можна про нього сказати? Гляньте, як вона нахилилася до землі. Так вже аж прилягає. Піднімаємо її. Будемо дивитися, що тут робиться. Це як виноград. Як грона винограду. Так я трошки здальше візьму. Так як грона винограду такі. Такі великі пагони, така велика загрузка. А тут подивіться, що робиться. Кожна гілка вже така. Якщо тих гілок буде багато, то це просто не злічити, як в віршові одному кажеться, не злічити їх просто. І вони дозрівають по всій гілці, не десь зверху, не десь там трошки. Достигають по всій гілці. Подивіться, достигла. Це теж на землі майже лежала. По всій гілці. Я так думаю, що його треба підв'язувати буде. Тепер по ягоді. В маравіли ягода світла. В полонеза вона темна. Зривається, так береш легесенько, якщо вона стигла, легесенько зривається. Ось такі довгі-довгі ягоди, бачимо? Довжелезні ягоди. На грам 9 точно має. На смак вона настільки солодка, що кислинки ніякої не чути взагалі тут. Тут кислинки немає.
Тут кислинки немає. Як в полуниці якоїсь. І малиновий смак такий відчувається. От ще гілочка. У мене багато їх нема. 20, ні, 30 корчиків, певно всього. Але я тепер вже переконаний, що далі буду садити. Ягода смачна, велика, така довга, витягнута, легко зривається. І тих ягід дуже багато. Як такий сорт можна не садити і не доглядати, навіть якщо його і підв'язувати прийдеться. Гляньте, от наступна гілочка. Стоїш собі на місці і збираєш. Яке порівняння тут може бути полка чи полана? Я хіба маравілу можу порівняти. Ну от ягода тут в неї м'якша. В полонеза ягода м'якша набагато. Я от зараз тримаю в руці. Вони разом збиралися, ті два рядочки. То в маравіли ягода така от береш, а вона просто тверда. А тут така вона в руці відчувається, що вона м'якша. Не знаю, наскільки вона транспортабельна. Але це вже інше питання. Це вже питання, з якою метою його вирощуєш. Це питання вже в тому, що треба збирати частіше, мабуть, буде полонез. Ось. Маравілу я не знаю, деякі люди кажуть, що раз на тиждень можна збирати. Я того не пробував, але ну, бачу, що реально за Полісся його точно можна в два рази рідше збирати. Ну а полонез, мабуть, ні. Його треба частіше знімати. Тому що отут рядок маравіли рядом. Бачимо, ось маравіла. Ось така ягода з маравіли. Порівняємо полонез. Ось така ягода. Тепер на долоні візьму. Ще раз. Оті світліші такі до краю руки це маравіла. Зразу видно світлі. Ті такі темніші трошки. Я тако на ощуп беру. Маравіла вона така, ну прямо як резинова. А полонеза береш отак і вона прижимається. От я взяв і вона так прижалась трошки. Але ж я ще раз кажу, що один сорт, що другий, це просто, просто супер сорт. Більше нічого такого по цьому сказати не можу. Будемо досліджувати, будемо на майбутнє дивитися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення, до нових зустрічей.